Що? Чи 14 їм було все ясно, просто так конфлікт не згасне. Їхали танки, фури і джипи, пропаганда лізла в хати нон-стопом, та не врахували одне: орки з болота, що в нас козацька кров тече. Били, морили, ламали тіло, та духу нашого зламать не під силу.
Цукерки летять, бах по колоні, ми їх зустріли, як грім на пероні. Кров гаряча, звучить козацька пісня, ворог у паніці на куски розлетиться. Москва горить, це тільки початок, в болотах паніка, немає порядку. Україну нашу не зламати, не вкрасти, нам перемога, русні фака.
Бісилась нечисть болотна, Київ за 3 дні, о, яка охота. Еліта їхня в землі загубилась, білоруські дороги в GPS-ах забились, ракети, кулемети, от вам свято. Хлопці наші, мов цербер на варті, всі плани їхні робились, як мрія, ми за кожен метр готові бити.
Цукерки летять, бах по колоні, ми їх зустріли, як грім на пероні. Кров гаряча, звучить козацька пісня, ворог у паніці на куски розлетиться. Москва горить, це тільки початок, в болотах паніка, немає порядку. Україну нашу не зламати, не вкрасти, нам перемога, русні фака.
3 роки йде та війна шалена, земля палає, будинки розбиті, в тилу гниди, зрадники, сукіні діти, а воїни стоять, мов скелі могучі. ТЦК ловить, хлопці бушуть, справжні герої, рани від бою не за страх, за волю і світлою долю, і в чорнім пакеті русня повертається додому.
Ось летить привіт болотному чорту, у Москві вже горять аеропорти, частини флоту.
Атака, паніка, куда нам бежать? У сраку москалики, до чорта узад.
Туалетний трон ваш уже не спасає, коли з неба і морж вам відповідає. Світ за нас, і ми не зламаємось, бо ця земля кров'ю освячується. Цукерки летять, бах по колоні, ми їх зустріли, як грім на пероні. Кров гаряча, звучить козацька пісня, ворог у паніці на куски розлетиться. Москва горить, це тільки початок, в болотах паніка, немає порядку. Україну нашу не зламати, не вкрасти, нам перемога, русні фака.